Вітаю! Сьогодні ми розглянемо тему синус косинус та тангенс кута від 0 до 180 градусів. І так, для початку побудуємо координатну площину та одиничне коло на ній. Коло називається одиничним, якщо радіус у нього одиничка. Отже, радіус даного кола 1. Виберемо на даному колі точку, наприклад, у нас це буде точка А. І для того, щоб знайти координати даної точки, опустимо перпендикулярна вісь. X, тут буде точка Б, та перпендикулярна вісь Y, точка С. Отже, відстань ОБ це буде значення Х, і це буде наша перша координата точки, і значення СО це в нас буде Y це наша друга координата. Отже, є точка А з координатою Х. Далі проведемо відрізочок. ОА, і в нас. Є питання, що таке відрізок ОА. Бачимо, що він з'єднує центр кола із точкою на колі, тому це буде радіус. Отже, ми знаємо, що ОА буде дорівнювати одиниці, тому що це радіус нашого кола. Ми бачимо, що утворився прямокутний трикутник ОАБ. Винесемо його для зручності. Нанесемо відповідні позначення, тут у нас точка О, тут прямий кут Б і тут А. Те, що нам відомо, що значення ОА дорівнює одиниці, значення АБ дорівнює Y і значення ОВ дорівнює Х. І розглянемо кут гострий цього прямокутного трикутничка, кут альфа. Пригадаємо, чому дорівнюється значення синуса гострого кута прямокутного трикутника. Це відношення протилежного катета до гіпотенузи. В даному випадку АВ відноситься до ОА, тобто, у нас це Y, що ділиться на 1. А при діленні на одиницю значення не змінюється, тому це буде Y. Далі косинус. Кута. Це відношення прилеглого катета, тобто OB до гіпотенузи Оа, тобто це буде Х, що ділиться на 1, і це буде дорівнювати х чудово. так? І тепер ми бачимо, що в нас синус нашого кута дорівнює Y даної точки, а косинус нашого кута дорівнює х. Даної точки. Який можемо зробити висновок, що косинус буде абсцисою точки, а синус буде ординатою нашої точки. Тепер можемо знайти і тангенс кута альфа. Тангенс це відношення синуса до косинуса. Синус у нас дорівнює y, косинус дорівнює х, тому тангенс кута. Гострого, буде дорівнювати y на X. Чудово. Далі можемо подивитися на іншому полі, якщо візьмемо точку, наприклад, в другій чверті. Пам'ятаємо чверті, тут у нас перша, друга, третя та четверта. Наразі працюємо із першою та другою. Точечку беремо, наприклад, B. Пригадаємо, які значення у нас будуть? Від нуля вліво по x. Це будуть від'ємні значення. Отже, координата точки Б по x – це буде якесь значення x, і воно буде від'ємним. А значення точки Біка координатки буде додатнім. Отже, який ми можемо з цього зробити висновок? Розглянемо спочатку, запишемо про гострий код. Якщо наш кут від 0 до 90 градусів, то ми можемо сказати, що значення косинуса кута буде знаходитися в межах від 0 до 1. Якщо це буде значення синуса гострого кута то воно також буде знаходитися в межах від 0 до 1. Але якщо наш кут буде тупий, і знаходитись буде в межах від 90 до 180 градусів, то значення косинуса, а пам'ятаємо, що косинус, це у нас х, буде вже від мінус 1 до 0, від мінус одиниці до нуля, а значення синуса залишиться таким же, воно буде від. Одного від 0 до 1. Чудово. Отже, якщо в нас кут гострий, то значення синуса і косинуса буде додатнім числом від 0 до 1. Якщо в нас кут тупий, то косинус буде в межах від мінус 1 до 0, а синус буде від 0 до одиниці. Далі пригадаємо. Основні, основну тригонометричну тотожність це те, що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Чудово. Також, перейдемо далі до завдання, щоб закріпити те, що щойно ми розглянули. Треба знайти значення виразів. Отже, є наші вирази. І розглянемо перший. 2 синус 90 градусів, додати 3 косинус 0 градусів. Намалюю тут маленьке коло, щоб зараз орієнтуватися по ньому. Півколо навіть буде достатньо. І так, тут у нас буде точечка А. Тут Б, тут С. Точка А буде мати координати, так як це одиничне коло 1, 0. Точка Б 0. 1. І точка С буде мати координати мінус 1 0. І так, дивимося, значення синуса 90 градусів. Пригадуємо, щойно розглядали, що синус кута – це у нас ігр. Косинус кута – це у нас і. X. І так, синус 90 градусів y точки Б. Тут у нас 90 градусів буде одиниця, тому ми 2 множимо на 1. Додати 3 помножити косинус 0 косинус зазначення х в точці А координата по х у нас одиниця, тому ми 3 множимо на 1, це буде 3. Тому в результаті отримуємо 5. Дивимося наступне. 3, синус 0 градусів, відняти 5 косинус 180 градусів. І так, синус 0 у нас буде дорівнювати синус Y, тому це буде 0. 3 множимо на 0 відняти 5 помножити косинус 180 градусів. 180 точка це розглядаємо косинус значення х, тому це буде мінус 1. 3. Мінус 5 на мінус 1 буде плюс 5, тому ми маємо в результаті число 8. Далі дивимося третє. Тангенс 23 градусів помножити на тангенс 0 градусів та помножити на тангенс 106 градусів. Найлегше, який ми зараз можемо розглянути, це тангенс 0. Почнемо з нього. Тангенс пам'ятаємо, це відношення синуса до косинуса. Тангенс нуля відношення синуса, тобто y до x. Поглянемо, в 0 градусів. У нас y дорівнює 0, х дорівнює 1, отже, значення тангенса 0 градусів дорівнює 0. Отже, це дорівнює тангенс 23 градусів помножити на 0 градусів. На 0, точніше, та помножити на тангенс 106 градусів. У нас один із множників це 0, тому добуток дорівнює 0. І не потрібно шукати тангенс 23 та 106 градусів. Дивимося четверте 6. Тангенс 180 градусів додати 5 синус 180 градусів. І так, тангенс 180 відношення. Y до X. Отже, це 0 на мінус 1, це буде 0, тому ми тут 6 множимо на 0 додати 5 помножити синус 180 це значення Y, В нашому випадку це 0, тому тут 0. 6 на 0 – 0, 5 на 0 буде 0, тому в сумі отримаємо 0. Дивимося далі. П'яте косинус. Квадрат 165 градусів додати синус квадрат 165 градусів. Пам'ятаємо основну тригонометричну тотожність, що синус квадрат та косинус квадрат одного кута в сумі дають нам одиницю. У нас там 165 градусів, та там 165, там синус квадрат, там косинус, тому результат цього виразу буде одиничка. І дивимося, шосте. Синус. 0 градусів, додати синус 90 градусів, поділити на косинус 0 градусів відняти косинус 90 градусів. І так, синус 0. Y у нас 0 градусів дорівнює 0. Додати синус 90 градусів дорівнює 1 Косинус 0 у нас 1, і косинус 90 0. Тому ми маємо 1, що ділиться на 1, це дорівнює одиниці. Чудово. Розібрали дану тему, думаю, що нічого складного тут немає.